Вітаю свою команду з заробленим очком. Е, Рахую вже так, червона картка, і всі очікували, що ми пойдемо більш сміливо грати. Моментом ми це робили, але це Шахтар, і дуже якісні гравці індивідуально. І е, не хотіли ризикувати і розкриватися, бо вони вирішують е, спокійну ситуацію один в один. І, е, ну, були можливості, де ми могли забивати, якби забили гол, було б ще зовсім інша гра. Ну, дякую хлопцям за відношення. І вже кінцівка сезону, і видно, що вже важко їм, але вони е, працюють до кінця. Е, ну, задоволений, бо <laughs> на нуль зіграли, але сьогодні трохи в атаку не грали так, як хотілося б, але є як є, це Шахтар, і треба. Ну, <laughs> це не знаємо вже, які якісні гравці у них. Е, ну, треба трохи спокійніше, особливо в першому тайму грати з м'ячем, е, більш підготувати атаки і доводити до ситуації, де насичувати штрафну площадь. Ми трохи поспішали і не було цієї остроти, але у нас був момент, де можна було забивати. Шахтар дуже добре в другому тайму позиційно грав і контролювали м'яч з ігроком менше. Ми питались з моментами пресингувати, але не завжди це виходило. У них був дуже гарний момент у Кевіна. Ну, у нас теж Будковський мав забивати, і... але <laughs> нуль нуль, і ми задоволені ітогом рахунку.